І всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в Dusty Trip. Це, якщо що, моя улюблена карта в Роблоксі. І зараз нам потрібно збудувати автомобіль. Я надіюся, що у нас вийде пройти цю гру без жодних неприємних пригод. Лише хороші. Надіюся, що мій автомобіль зможе це доїхати, звичайно. Ну, я то зможу пройти, але ось мій автомобіль не зможе. Я думаю, що він не зможе. Так, менше слів, нам потрібно будувати ось такий. Це у нас чи Жигуль, чи Лада. Схоже, Жигуль. Бо я в радянських автомобілях не дуже розбираюся, а тут якраз. Походимо, звичайно, що по машині, поламаємо її, щоб потім виправдатися, що ми нічого не робили. Тепер ставимо у нас це багажник. І якщо я зможу, я ще помию цей автомобіль, тому що це також на нього впливає. Точніше, не якщо я зможу, а це обов'язково потрібно зробити, тому що потім автомобіль не зможе їхати. Так, що? Поставте двигун у машину. Уї. Тепер радіатор. Гаразд, радіатор. Радіатор так радіатор. Що б я не ставив, аби ця машина їхала. І... Ой. Трошечки побив фару. Ну нічого страшного. Правда ж, нічого страшного. Ну розбив фару та й розбив. Що тут є різні таємні меми і так далі, але я вже пробував їх ставити, автомобіль виходив не дуже красивий, тому сьогодні будемо без мемів, напевно. А я не можу розібратися, куди цей бампер ставити. Ага, він ззаді стояти має. А оце, я так розумію, зпереду.
Бом. Якимось магічним чином я штриканув у двигун цією паличкою, палкою-махалкою, і нічого не сталося. Ага, я згадав, це оцим треба мити машину. Бачите? Оп, але гоп, і машина чиста. Так, тепер я кладу це ось сюди, цю щітку. Але головне, я ще зараз буду розбиратися, як застартнути цю машину, як її включити. Тому що я не можу розібратися, як її включити. Немає просто кнопки. Її ще треба знайти, напевно, цю кнопку. Я не знаю, що там має бути, я її ще ніколи до кінця не проходив, але я сьогодні... Ви це бачили? Це паранормальні явища, друзі. Це паранормальні явища. Просто паранормальні явища. Гаразд, надіюся, більше паранормальних явищ у нас не буде. По типу, що банан злетів. От ви бачили? Паранормальне явище. Знову. Невже я не міг наступити на банан? Можливо, і міг, але... Можливо, це і я наступив на банан, але скажу, що це паранормальне явище, щоб мене не осуждали. Так. Поки що, як ви бачите, рахунок моєї подорожі становить 0 метрів. І давайте тепер візьмемо харч. Чим харчуватися ми будемо у дорозі? Ну, звичайно, що може бути краще, ніж якийсь часник? Що може бути краще у дорозі? Звичайно, що часник. Як же ж без нього? Уї. Як же не взяти з собою бургер з Макдональдсом? І навіть не знаю, чи навіщо мені ця бочка, я її беру, тому що там може бути просто якийсь бензин, не знаю. Паранормальні явища. Перестаньте це робити. Мені це не подобається. Так, я щось пам'ятаю, що тут має бути якийсь сховок. Типу секретної кімнати, щось типу цього може бути. Але було багато оновлень. Тут що, гелікоптер є? А, тут можна купити гелікоптер.
Але ось я не знаю, чи мені підійдуть ці колеса. А, вони мають підійти, тому що я беру запасні колеса, тому що Бог знає, що може зі мною статися під час дороги. Ми вже з вами десь 5 хвилин збираємося. Просто в подорож. 5 хвилин. Вже 6, напевно, десь, чи може більше. 6 і більше хвилин ми вже просто з вами збираємося у цю подорож. Ви це бачили? Якщо чесно, друзі, це вже не смішно. Тільки що сказав якийсь remember, щось типу цього. Я не я вже Цей місяць виглядає так страшно. Мені вже трошки не по собі. В мене фонарик злетів тільки що. І я не знаю, що далі більше робити. Друзі, я хочу звідси звалити якомога швидше, тому що тут фонарик літав тільки що. Тут фонарик тільки що літав. Ви розумієте, це тут літав фонарик. Що іще може бути гірше? Я вже сідаю в машину і мені байдуже. Тепер прийшла найважливіша частина. Як запустити автомобіль, коли в нього взагалі якогось там навіть двигуна немає? Треба щось натиснути, якось чи В. G. Lights. Light. Натиснуть. А, це радіо також платне? Я не знаю це. Десь у мене така секретна кнопка, щось типу того, щоб запустити автомобіль. Та чому тут немає кнопки старт? Я не знаю, як стартнути автомобіль. Він не заводиться, друзі. І що робити? А, куди я дівся? Куди я полетів? Паранормальні явища. Ні, я звідси валю все. Ви це бачили? Ви це бачили? Що це таке? Мені байдуже, я йду на це дивитися. Що з дічі? Цей баган.
Я йду звідси. Я йду. Хватить з мене, будь ласка, не знущайтеся наді мною. Господи. Ви це бачите? Там якийсь чоловік стоїть. Тихо. Тихо. Ага, попався злодюшка. Ага, це не злодюшка. Ладно, ладно. Давайте заливаємо. Що це за ніч така? Я що? Я, звичайно, вибачаюся, але що це тільки що було? Я що, радіатор заправив? В радіаторі має бути вода! В радіаторі має бути вода. Гаразд. Тільки не кажіть, що я тут на все життя зараз.
It ain't that bad.
Випустіть мене хто-небудь звідси.
Do they know we got the film crew on board? No idea.
Машину дуже тут. Я що, інвентар відкрив? Ой, а як? Я що, інвентар відкрив? Нічого не вибачаюся, але що це за... Мені потрібно закрити інвентар. Мені наоборот інвентар закрити треба. А, все. Ну а як тут поїхати? Скажіть мені, будь ласка, хто-небудь, як тут звідси втекти? Цього.
Машина зависла тут. Як звідси вийти? Ага, я зміг вийти.
Ain't that bad.
То давайте тут щось ще в багажнику було. Я щось пам'ятаю, що ще має бути щось. Я дуже чітко пам'ятаю.
I have no idea.
Ой! Ого! Ого! Тут зброя є? Покладу подальше, бо заховаю краще, щоб мене по дорозі поліція не штрафувала. Це що, клей? Ну, а навіщо мені клей? А що мені клей? Не знаю, нехай буде клей. Ну, клей так клей. Клей так клей, нехай вже буде. Це що? Це що за треш? Ладно, цю фігурку нуба я її ставлю. <gasps> А я знаю, чого тут не хватає. Не знаю, тут дуже важливої деталі великої не хватає. Не хватає перше цієї решітки, яку я тут. А по-друге. Ну, але в нас ще буде друга частина, як я вже нарешті поїду. Або я не знаю, що далі робити. Я не можу просто поїхати. Всім до побачення.